Ми створюємо базу, ми створюємо основу. Працює це ваш центр. Ми спільно з Лумосом і з ЮНІСЕФ реалізуємо дуже важливий проєкт, в результаті якого наші 10 громад отримують теж відповідну систему послуг. Я би дуже вас хотів десь націлити і попросити громади, які тут є, звернути увагу на наше майбутнє. Потрібно разом думати про співфінансування, про участь спільну в наданні послуг, безпосередньо послуг кожному жителю громади. Тобто ми завжди говоримо про найкращі інтереси дитини, і я би сказав, що це найкращі інтереси людини, коли будь дорослий, незалежно від того, чи це дитина, чи це доросла людина, коли створена належна система послуг, коли ви знаєте, куди звернутися, і коли держава з одної сторони, а громада з іншої сторони може допомогти і вплинути на те, щоб наші люди, наші діти розуміли, що про них дбають, про них турбуються, їм є до кого звернутися, їм завжди допоможуть. Потреба в послугах потрібна зараз. Болить зараз, звертатися потрібно зараз і потрібно відбудовувати, будувати зараз.